Анастасія, от ти кожен день там нова, через нову пошту купуєш товари. А ти звертаєш увагу, ти купуєш у фізичних осіб чи у ФОПів? Чи взагалі, може, у юридичних осіб яких?
М, е, Купляю у ФОПів.
В основному це ФОПи, так?
В основною, в основному ФОПи, так.
Да? Тому що на сьогоднішній день з кожним днем і кожним місяцем нова Pay все бі... нова пошта все більше і більше робить обмежень саме для фізичних осіб. В- ну, от з червня місяця вже фізичні особи не можуть продавати через NovaPay товари на суму більше ніж тридцять тисяч гривень. Плюс а, до цього всього нова пошта подає повідомлення в податкову всі фізичні особи, які через них продавали в травні. Тому, мабуть, ти того й через ФОП купуєш, тому що все більше і більше бізнесу виходить з тіні, легалізується, стають на обслуговування в Шатило і партнери, тому що у нас дві тисячі гривень в місяць бухгалтерського юридичного обслуговування, де ми відповідаємо на всі питання. Тому в NovaPay свій бізнес, в Шатило і партнери свій бізнес, а у людей, які там торгували без бізнесу, тепер теж будуть з бізнесом, тому що нова пошта вже їх не пропускає. Правильно, Анастасія?
Да, да, вже не можна через фізичну особу.
Тому звертай надалі увагу, у кого ти купуєш, і мають бути тільки ФОПи, тому що це і податки в державу, це і більшість ФОПи.
Ну, більшість ФОПи. Ну да.
От тепер ти ж знаєш, що у нас з нової з нової пошти там не вилазять з дому. Тепер будеш звертати увагу більше і будеш мені е, казати.
Казати, да?
І, і якщо це не ФОП, відмовляйся від товару, бо я їх оплачувати не буду.
Та ти що?
Це лайк від Шатило і партнери.